Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен 10 000 талантів, а що не мав той чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Вийшовши, той слуга знайшов одного своїх співслуг, який винен був йому 100 динарів, схопив його, почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга його впав йому в ноги і почав його просити: «Потерпи мені, я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутились вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь борг той, бо ти мені благав. Чи не слід було й тобі змилосердитись над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і мій Отець Небесний буде чинити вам, якщо кожен з вас не прощатиме братові своєму серця свого. Слава Тобі, Господи, слава.
Тобі. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кожного дня ми молимося молитву «Отче наш», і ми вимовляємо ці слова: «Прости провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Тобто з цих слів виходить, що якщо ми прощаємо нашому ближньому, то і Господь прощає нам. Якщо хтось завинив перед нами, прийшов і каже: «Вибач, я був неправий, вибач, я не хочу більше перебувати у цьому злі, я хочу бути вільним від цього, що мене мучить». Якщо я кажу: «Я тебе вибачаю», це означає, що я приймаю також і Боже прощення від моїх гріхів. Бо як в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що з того, що я отримав від Бога прощення, якщо я не можу простити своєму ближньому, який підходить і просить прощення у мене. І часом через те непрощення, коли ми не хочемо простити, стається хвороба, хвороба душевна і тілесна. Є така історія про жіночку, львів'янку, яка замолоду ходила до церкви, до собору Святого Юра, молилася щиро. Потім вона вийшла заміж, також з сім'єю вже, мали троє дітей, вони ходили до церкви, молилися, прославляли Господа Бога, сповідалися, причащалися, брали активну участь у церковному житті. І ось одного разу їй стало погано. Вона пішла до лікарів, а лікарі кажуть: ми зробити нічого не можемо, у вас четверта стадія раку, ви є онкохвора. Може вам тільки допомогти Господь, ідіть до церкви. І жінка, напевно, що заболіло її серце, адже вона так і ходить до церкви. Що ж, як ще ж випросити у Господа зцілення? І вона вирішила піти знову до сповіді в котрий раз. А в цей час був отець Вороновський, монах, який мав силу молитви, який виганяв злих духів, який міг бачити людину наскрізь. І це вона розповідає, це не заради сповіді, а це її ділення. Каже, я приходжу, клякаю на коліна, а отець говорить до мене: чи ти, дитино, не затаїла гріха? І вона каже, в мене перед очима все моє життя. Ми знаємо, що ми йдемо до сповіді, ми кажемо, що не затаїв гріха, тобто не приховав гріха. І вона каже, коли мій батько пішов з життя, не так, як би мало бути, я йому сказала, що я йому не пробачу до кінця свого життя.
І він каже: дитино, це є твій гріх, це є твоя проблема, це є твоє непрощення, за яке вчепився диявол і тебе з'їдає. Вона усвідомила силу прощення, вона відпустила це, вона віддала в руки Божові, руки Божі, Бог, який є суддя, Бог, який знає, що з кожним робити. Зі сльозами вона вийшла після сповіді, приступила до причастя. Через декілька днів вона пішла в лікарню, щоб здати повторні аналізи на обстеження, і лікарі сказали: ви є здорові, це є чудо, ми не можемо повірити, що таке може бути. І це є реальна історія про прощення. Отож, відпускаймо все те, що не є Боже з нашого серця. Гнів, образу, заздрість, все, що є диявольське, мусимо відкинути, віддати в руки Божі. Ісусе, викидаю все свого життя, все свого серця, всі мої гріхи, віддаю їх Тобі. Ти переміг смерть, Ти переміг зло, Ти переміг диявола, і Ти знаєш, що з ними робити, Господи. А натомість дай мені духа прощення. Натомість дай мені зрозуміти, що Ти віддав своє життя за мене, що я є викуплений великою ціною, що я є прощений Тобою. Господи, навчи мене усвідомити це і радіти, бо я прощений. І навчи прощати іншим. Амінь. Слава Ісусу Христу!